Хто зірок не любить швидкої їзди, топити газ в палас, за кілька секунд лишити всіх позаду і таки підтвердити, що ти перший. Заради цього вони заганяють стрілку тахометра в червоне і не шкодують гонорари на спорткари у сотні кінських сил. От лишень де в Україні поганяти цих конячок? Для початку запитаємо у тих, хто їх обожнює. Отже, сьогодні на перехресті нашої програми зірки на спортивних автомобілях, які стверджують, що розганяють своїх красунчиків понад 200 км на годину. Цікаво, на яких дорогах? Ми спробуємо розібратися, де в Україні можна випустити на волю усі кінські сили такого автомобіля і як він почувається у неволі міських заторів. Французькі інженери, які проєктували це авто, пожертвували абсолютно всім заради швидкості. Наджорстка підвіска, яка витрусить всі ваші зуби, надчутливі педалі, які реагують навіть на дотик пір'їнки, другий ряд сидінь, від якого сама лише назва. Але вони досягли, чого хотіли. Renault MEGANE RS Coupe став королем швидкості серед усіх серійних автомобілів гольф-класу, показавши найкращий результат на легендарному треку Нюрбургрингу. Двохлітровий мотор з турбокомпресором змушує стрілку спідометра долітати до сотні всього за 6,1 секунду, поки що рекордний час у своєму класі. Для такого авто сотні кілометрів на відстань, якщо він є під рукою, всі інші види транспорту безнадійно відстають. Чи так це? Щоб з'ясувати, ми запросили одного з найагресивніших гонщиків українського шоу-бізу – Фагота, якому сьогодні доведеться діставатися до центру Київщини з негласного центру Київської області – Фастова.
Воджу десь приблизно 10 років, а машини були тільки BMW. Тобто, знаєш, була BMW, потім змінював її знов на BMW, потім знов змінював на нову BMW і так постійно. Тому, знаєш, я якийсь BMW-ман.
Це Фастів, негласна столиця Київщини і знаменитий залізничний вокзал. Ігор Посипайко не випадково призначив зустріч Фаготу саме тут.
Ми пригнали тобі жовтого француза. В нас буде справжній тест. Ти будеш сідлати цього жовто-чорного дракона, а я тим часом буду прохолоджуватися в купе, попивати чайок і свіже пресо.
Да? І що він? Чайок попивати, да? Тобто я буду в купе, і ти будеш в купе, да?
Ми граємо купе проти купе. Хто перший доїде до київського вокзалу, той і переміг.
Отже, стильне купе гарячо-жовтого Рено.
Який гламурненький, жовтенький.
Проти класичного купе колись яскраво-синього потягу.
Пасажири, будьте уважні та обережні.
Залізничну подорож до столиці Ігор почав з огляду інтер'єру.
Витриманий дизайн, клімат-контроль а-ля сонечко, дірмантіновий салон, благородні породи ДВП та нарешті килимки а-ля тюрк.
Тим часом жовтий Рено із солістом танків на майдані Конго за кермом вже пересік залізничні колії і вирвався вперед.
Переїзд ми переїжджаємо. Ну і нібито все. Посипайка вже позаду.
Та хитрий Ігор навмисно влаштував змагання саме у середу, коли у Фастові базарний день. Навіть п'ятірка БМВ Фагота виглядала б органічніше на фоні здивованого фастівського ринку. Після невтішної затримки на старті автомобіль таки прорвався до шосе і з жовтим гарматним ядром вилетів на Київ.
Він їде і, в принципі, мені подобається, як він їде.
Виробники Рено і не приховують задоволеної посмішки через те, що їм вдалося витягнути з двохлітрового двигуна Мігана аж 250 кінських сил. До того ж, зчеплення з дорогою в поворотах на будь-яких трасах настільки сильне, що traction control може навіть не прокинутись. Це, звісно, на будь-яких західноєвропейських трасах.
О, так нормально, слухай. Тепер мені подобається. Тримає, вона жорстка, вона трошки підкидає її на наших дорогах, але тримає.
Перемога практично у кишені Фагота, адже хіба щось може завадити цій жовтій ракеті дістатись центру Києва першим?
Поки в мене приємний сніданок, Фагот давить гашетку газу в своєму Мегані. Звісно, у нього практично немає шансів перемогти, адже в нього на шляху славетні працівники ДАІ та вранішні київські пробки.
Те, на що так сподівався доброзичливий пасажир потягу, замаячило в населеному пункті чорно-білим жезлом.
Ні, серйозно.
Ваші прихильники, ну ладно.
Ми ж для програми знімаємо, машинку просто тестуємо зараз.
І як машина нравится?
Та нібито їде, от ви ж самі побачили, напевно. Що.
Та ми теж можемо показати.
<laughs> Так я ж прошу. Даїшники, вони теж люди. Якщо ти йому симпатизуєш, він тобі симпатизує. Все нормально може пройти. Якщо ні, то ненормально, як в житті. Хоч показують тебе по телевізору, хоч не показують. По барабану.
Пройшовши чергове випробування, Фагот нарешті виїхав на одеську трасу, де Рено Меган, і почав завойовувати його серце, виганяючи усіх з лівого ряду.
Я таке теж люблю. Причому така машинка це дозволяє.
Відволікатись в цьому спортивному Мегані не можна. Не будеш триматися за кермо, за 100 метрів будеш обійматися з деревом. Це все одно, що знаходитись в одній кімнаті з живим левом. Цілком розслабитись і отримувати задоволення не вийде.
Тут ручка, і я просто люблю ручку, я скучив трошки за ручкою, знаєш, коли починаєш відчувати машину повністю лівою ногою і правою рукою, мені більш подобається.
Шкода, що на українських дорогах весною асфальт сходить разом зі снігом, і максималка Мегана у 250 км на годину залишається просто приємним фактом.
По одеській трасі можна їздити тільки всередині. Якщо говорити про шматочок від Києва до Білої Церкви, це жах. Шкода, що все це в нас саме це називається автобаном.
Не встиг Ігор завершити свій сніданок, як французька машина довезла українського співака до Києва, який зустрів прогнозованим густим автомобільним потоком.
І що? І що толк? Укрзалізниця рулить.
Поки одного нервували столичні затори, інший учасник великих перегонів цікавився останніми автоновинами.
Приємна новина для Фагота з самого Бахрейну минулого тижня на Гран-прі Формули 1. 4 перші місця зайняли боліди з моторами Рено. І поки в королівських перегонах французи тріумфують, а в українському експерименті поки що відстають, перейдемо до сьогоднішніх новин.
Найнесподіваніше змагання купе проти купе продовжується. Ігор безтурботно прямує залізницею з Фастова до Києва.
Посипайка вже позаду.
Фагот, силою продершись через фастівський базарчик та відмазавшись від даїшників, потрапив у насичений міський трафік.
Онуфрія Трутенка. Це де ми?
Ненависна тиснява вранішнього Києва працювала точно не на користь спортивного авто.
Така діджейська машинка. От діджеєм вона пішла би. І їде нормально, і типу, знаєш, і нібито така спортивна, ніби така пригламурена, а нібито і нормальна, нібито тулить, нібито жорстка підвіска. Ну, тобто, по-пацанськи все.
Ігор теж споглядав за заторами через вікно свого купе і вже почувався переможцем.
Навряд чи Фагот чекає мене на вокзалі. Година 06, з Фастова до Києва 70 кілометрів. Це нереально для машини.
Але жовто-чорна не здавалась. Поїзд прийшов точно за розкладом. Ігорю залишилось просто пробігти сотню метрів вокзалом, щоб оформити свій тріумф. Але Фагот на хвилину раніше вже почав роздавати автографи.
Привіт.
Виграв, звісно.
Ну, все одно, знаєш, я розумію, що
Так коли ти приїхав?
цей, ну, десь там, я виходить, що я так розумію, що я на хвилинку раніше тебе приїхав.
Ці 250 лошадок, вони крутіші за твою п'ятерку Беха, яка 200.
Можу сказати, що ці 250 і ручка їде жвавіше, ніж мій автомат дизель турбо. Але в пробках, я вже на ній встав пару разів в пробки, поки їхав. Ну це жах, це починається права рука, ліва нога, і це жах. Ні, моя краще, ти що?
Ну, вітаю тебе з перемогою.
Ну,
Ти черговий переможець зіркового тест-драйву. Досі я не перемагав в жодному нашому тесті.
вибач, вибач.
<laughs> Але ж, ну ти красавець, красавець.
Але я старався, але я старався.
Звичайно, Renault Megane R S – унікальний автомобіль. Очевидний вибір для тих, в кого в серці полум'я, а в голові бензин. Цей брутальний жовто-чорний француз дозволить бути першим зі старту з усіх світлофорів. Ніхто не говорить, що це авто найшвидше у світі, але за свої 35 тисяч доларів мало яке авто може валити як ошпарений півень. Але більшості зіркам начхати, як він веде себе на треку, чи за скільки розганяється до сотні. У київських заторах його ефективність взагалі зводиться до нуля. І навряд чи наші ніжні селебрітіс обожнюють зубодробильну їзду, стриманий інтер'єр та незручні спортивні сидіння. І найголовніше, у блискучому світі понтів та гламуру цей гарячий, хоча і найшвидший хетчбек, на жаль, мало хто зможе гідно оцінити.